Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін щодня знищує дивізіони «Петріот», так само як і речник Міністерства оборони Р Ф Ігор Конашенков. Про це в етері телемарафону заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він заявив, що заявляючи про знищення п'яти установок «Петріот», Путін показує, що він не знає, з чого вона складається. Ми говоримо про два дивізіони, які командувач повітряних сил показав, селфі зробив. Ось вони є. Дивізіон складається з командного центру, радіолокаційної станції, радару, який забезпечує інформацією про повітряні цілі, і до восьми пускових установок може бути в «Петріот». Можливо, вони самі не знають, що таке «Петріот» і з чого він складається. Він їх нищить щодня, як і Конашенков, заявив Ігнат. Крім того, речник повітряних сил запевнив, що З Р К «Петріот» продовжує свою роботу. Хочу запевнити, що «Петріот» працює. Вчора самі бачили, шістнадцяте число минулого місяця. Шість кинджалів і шістнадцяте число вчора теж шість кинджалів. Результат є, будемо очікувати більше таких систем, сказав він. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Путіна спіймали на брехні про знищення «Петріот» в Україні. Журналіст Юрій Бутусов нагадав, що їх в Україну було поставлено лише два. Виступаючи на ПМЕФ, Путін сказав, що російські війська можуть знищити будь-яку будівлю в Києві, бо вже знищили п'ять комплексів «Петріот». Якщо ми під Києвом знищили п'ять комплексів «Петріот», що нам вартує знищити будь-яку будівлю в центрі Києва? Нема таких обмежень, ми не робимо це з низки міркувань, сказав він. Бутусов нагадав, що Україна отримала лише два комплекси. Один від Німеччини, а другий від С Ш А. Нагадаємо, що Україна отримала лише два комплекси «Петріот», по одному від С Ш А та Німеччини. Комплекс передбачає шість-вісім пускових установок, командний пункт, живлення і радар. Зовсім поруч їм знаходитися не потрібно, заявив Бутусов. Крім того, ми раніше інформували, що полковник Сергій Яременко, який очолює дев'яносто шосту зенітну ракетну бригаду повітряного командування «Центр», розповів, як військовим вдалося збити з «Петріот» аеробалістичну ракету Х сорок сім «Кинджал». Він наголосив, що в Київській області і справді потужна система П П О, проте й вона не може дати сто відсотків гарантії того, що ракету вдасться збити. Яременко наголошує, що вони не були впевнені, що американська система П П О здатна знищити ракету «Кинджал». Усі тренування із застосування комплексу «Петріот» за різними типами балістичних ракет, які є на озброєнні країни-агресора, проводили в режимі імітації. Та навіть під час симуляції повітряної обстановки результати не були стовідсотковими. Наш підрозділ перші розрахунки, які навчались менше ніж три місяці, зуміли знищити гіперзвукову ракету Х сорок сім, яку Путін відніс до розряду аналогов нет. Відверто кажучи, я й сам усвідомив, що ми збили саме «Кинджал» тільки після Дослідження уламків аналітиками-експертами, пояснив військовий. Сергій Яременко наголосив, що шістнадцятого травня з усіх напрямків на комплекс «Петріот» летіло аж шістнадцять балістичних ракет. Проте військові не розгубилися та почали збивати цілі. Після доповіді повітряний простір чистий, усі цілі знищені, емоцій ніхто не стримував. Уже пізніше ми дізналися, що серед цих цілей було шість кінжалів. Думаю, такі ж емоції, як у нас, були і в країн-партнерів. Кращої реклами для виробників не вигадаєш. Їхній комплекс реалізував себе повною мірою, довів, що здатний знищувати цілі, які росіяни позиціонували неможливими для збиття, сказав він. Загалом «Петріот» за якийсь місяць роботи вже знищив понад вісімдесят повітряних цілей. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.